Так, П, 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 П. Ви запитаєте, що це? А я відповім, я забув, як це <laughs> називається. Щось там Headbangers Battle Rhythm Simulator. Не знаю, щось таке, коротше. Я не знаю, що це. Це гусь. Це гусь, чуваки. Це гусь. Я хочу зразу грати. Я не знаю, що це. Це якийсь Battle Rhythm Simulator, має бути цікаво. Я не знаю, чи це буде цікаво, чесно, але я хочу спробувати. 4 людини з 30, 4 голуба з 30. А я повернусь до вас, як ми... А як він так робить? Я теж так хочу. О! <laughs> Все, чуваки, я повернусь до вас, коли <laughs> знайдуться люди. Все. Ого, за секунду, коротше, нам ботів накидало, я так розумію, тому що, ну, не було нікого, тут людей 6 десь. Run, Pigeon, run. S, D, S, D, S, D, S, D. Окей, S, D. S це літачок, D це машина. А, окей. S, D, S, D, S, D. Добре, давайте грати. Хочу грати. Запускайте. Так, С літачок, Д цей. Поїхали. Пум-пум-пум-пум-пум. Я не знаю, що вам казати, тому що, ну, ви самі розумієте, що мене тут... Я підібрав якусь херню, але збив ритм повністю. Який жах. Я сконцентрований.
Промахнувся останньою. Я не встиг! І що, я вилетів чи ні? Це було дуже напружено. Я навіть це не коментував, тому що це було реально напружено. Я перше місце! Я так хріново грав! <laughs> Я так хріново грав, але я перше місце. Подивіться, як він танцює. Клас. Так, у нас тут боти, я бачу. Дуже багато ботів. І все. А, ні, у нас бот вище якогось чувака.
Round two.
І що в нас на раунд 2? The Ring. Бля, цікаво. Ну, гра прикольна, але я бачу, що онлайн не так багато. Ага, треба знайти картинки знайти. Не зрос. А, який ти чуєш саунд. Який ти чуєш саунд, такий ти маєш вибрати картинку, ясно. Ти чуєш саунд і вибираєш картинку. Дуже гучно, блядь! Нехай.
Training. Ready?
Я не подивився, блядь!
Fishing. Dance. Play.
А, ти поняли? Курка, молоток, вдарити коктейль, блядь. Боже.
Fishing. Dance. Play.
Nice. Третій з п'яти. Молоток, удар, випити. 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 А що там тип А, це шериф. Петух. Молоток, удар. Петух, молоток, удар. Петух, молоток, удар. Петух, молоток, удар. Петух, молоток, удар.
Удар. Петух. Молоток. Удар, петух, молоток. Nice.
Finish.
Все, завершило. Я пройшов далі. Ура, я не вилетів. <laughs> Скільки людей лишилося взагалі? Мені цікаво знати. Бен лишився, я лишився. А що, типи вилетіли? О, реально тип вилетів, а він просто вийшов з гри. Зрос. У нас лишились боти і один чувак. Ну, ні, гра прикольна, але трошки по онлайну є проблеми, я так бачу. Третій раунд. І Battle Box. Я не знаю, що це, але мені подобається чувак, якого пральна машинка замість тіла. WASD. Now you can fly, now you can fly. Now you can fly, now you can fly, now you can fly, now you can fly. Бля, це буде що-то важке, я думаю. Я зразу проти якогось чувака.
Fly. Now you can fly. Now you can fly. Now you can fly. Now you can. Now you fly. Now you can fly. Fly. You can. Now, now, now.
Ну і що робити?
Now you can fly. Now you can fly.
Я не поняв! Я не зрозумів ніхера.
Now you can. Now you can.
Now you can, now you can. Окей.
Now fly.
Now, fly. Fly, now, fly. Блять, похуй. <laughs> Ай, який жах.
Fly. You can fly.
Fly. You can fly. А він не розуміє, що робити. Він не розуміє. Проти мене чувак.
Now can you fly?
Now can you fly? Я поспішив, похуй. Мене тип не знає, що робити.
Can you fly? You can.
Can you fly, can you... Блять, <laughs> похуй.
You fly. You fly. Now you can.
Yeah. Fly, you fly, now you... Блять, перепутав. А, похуй. <laughs> Добре, що проти мене тип не грає. <laughs>
Fly now. Fly now.
You can fly now.
Fly now, fly now, you can fly now. Похуй. Я виграв. <laughs> Я просто не розумію, що робити.
You fly. You can now. You can fly now. You fly. You can now. You can now. Fly now.
Я виграв. Я грав проти чувака, я виграв. У мене лишилися одні боти. <laughs> Ну він просто не зрозумів, що треба робити, я думаю. Але нічого, це добре, тому що я пройшов далі. <laughs> Я пройшов у фінал, нас п'ятеро. Нас залишилося п'ятеро, я проти ботів. <laughs> Чи зможу я виграти ботів? Я не знаю.
Bonus round. 3, 2, 1, copy. Finish.
І я не поняв, що треба.
Results.
Типу, треба було написати всі ці букви, я щось. <clears throat> Final round, хлопці. Що у нас буде у final раунді? After party! Let's go. Бля, я вилечу, якщо зроблю помилку. Це буде важко. <laughs> Це буде важко.
Party, after party. 3, 2, 1, listen. Play.
А воно показує.
Play. Listen.
Воно показує, я думаю, воно не буде показувати.
Play.
Блять! А що треба було робити нахуй? Це не чесно.
Congratulations!
Тьфу, блять. Я буду записувати, я буду ще одну гру грати. Всім дякую за перегляд цієї штуки. Буде ще одна спроба, тому що я програв. Я просто не зрозумів, там треба було рухати стрілочками і натискати D одночасно. Я щось завтикав, почав рухати стрілочками і виявилося, що це не треба було робити. Я програв. Ну, якщо вам сподобалось, то добре. <laughs> Якщо ні, то ну погано. Але нехай вам щастить, хай все буде добре та почуємося в наступному відео. Бувайте!